Привіт, друзі! Мене звати Орен, і сьогодні ми з вами продовжуємо грати в Майнкрафт. І сьогодні я вам покажу, як жити в лісовому маєтку в Майнкрафті. В ньому, якщо ви скажете: "Орен, в ньому жити на виживанні майже неможливо". А я вам покажу. Нам потрібно для початку поставити ось такі двері. Пробачте за глюки, будь ласка, Майнкрафт висне. Так, ну все, тут потрібно оцей великий вхід закрити. І тут поставити двері. Бо ніхто не хоче жити в лісовому маєтку, де ці двері, через яких проходить холодне повітря, і не всі воно хочуть тут живучі соплями ходити. Хворіти, точніше. Ну що, як тут треба все потрібно тут зробити? Як зробити лісовий маєток, щоб в ньому можна було жити? Я в ньому буду жити. І це мені нагадує великий готель. Дуже великий готель. І поборник в ньому дуже головний. Для початку, що нам потрібно зробити, це ж освітити території. Повсюди, де темні території, потрібно освітити або ліхтарями, або факелами, там грибосвітло, світло камінь, мідна лампочка. А ще що? І крім міді. О, світло камінь. Лампа із редстоуна. Все. Ну, все, я вам розповів, що нам потрібно освітити територію. Ну, я краще з мечом буду ходити, тому що Майнкрафт висне, глючить. Тут все висне. Он дивіться. Чому тут все висне? А. Так, ось що, дивіться, я вам покажу гравця на сервері. О! Чому тут висне? Да. Капець, капець, чому все висне? Ось такі будуть глюки на сервері. Так. О. Я тебе можу бити? Да, я її можу бити. Для початку, що нам потрібно, це освітити території, всі території лісового маєтка на всіх поверхах. І всі кімнати, бо тому що ось ці сірі селяни спавняться при освітленні, при рівні освітлення рівень 8. При освітленні рівень 8 він спавниться.
Так. Ну, тут все потрібно освітити. І оцією ж алмазною сокирою, таку ж саму сокиру, як у поборника, просто давати по голові. А тут нам потрібно освітити. Це, напевно, якась кімнатка з тваринками. А, да, це статуї. Статуї! Так, це статуї. Прикольно, дивіться, які воно статуї. Дивіться, тут статуя поборника навіть є. Тільки вона мені не подобається. Знаєте чому? Я хочу її поміняти. А я хочу поміняти, або все ж таки спалити. Ні, спалити це дурна ідея. А от якщо зробити статую себе, була б інша річ. Ну, для початку, що нам зробити, потрібно зробити. Це що таке? Просто дирка? Це просто дірка? Більше немає дірки. Нам потрібен десь рівень освітлення 10. Так. Дуже багато цих освітлення. Потрібно дуже багато освітлювати. Бо ми ж у цьому відео я покажу, як тут жити у цьому лісовому маєтку. Бо якщо на виживанні жити неможливо, бо ці сірі селяни ходять тут по колу, хрюкають. Хм. І дивіться, що ще ми можемо зробити. Просто освітлюйте територію і відлякуйте нічних мобів. Тому що вони спавняться ось в таких темних кімнатах. І дивіться. І дивіться, що це таке. Скелет, з тобою все нормально? Я не розумію, що це таке. Ну, це, напевно, якась кімната. І мені потрібно її впізнати. Це сюди. А це сюди. Так. Нам потрібно багато освітлення, тому що я не хочу жити в такому темному, страшному лісовому маєтку. А, друзі, так це ж дерево! Це воно схоже на дуб, але темний. Але це копія, звичайно, але це темний дуб, копія звичайного дуба.
Я тут поставлю факели, щоб тут ніхто більше не спавнився. Бо тому що я прочитав в інтернеті. Бо я прочитав в інтернеті, що поборники спавняться при освітленні з рівнем 8. А ще я прочитав, що вони не спавняться. Вони не спавняться, якщо рівень освітлення вище 8. Так що нам потрібно тут всіх знищити і отримати кісточки. О, поки що не висне, а потім бамс і глюк. Не. А! Ну, пожалуйста, ну, будь ласка, ну перестань глючити. Пожалуйста. Ну все, не глючить. Мене це надоїло. А, чи? Ні, висне. Що мені робить? Он що мені робити в цьому Майнкрафті, якщо він виснить? Ах, виснить, друзі. Якщо. О, починається завантажуватися. Ну, трошки почекати. Так, я перезайшов. Так, ну що, тут у нас. О! Іде все повним ходом. Нормально, не висне. Даже оце треба освітлювати в будь-якому обов'язку. Так, ми в цій кімнаті вже були. А тут можна якісь поставити щось таке. Оп. Просто бігать ось тут і все. Так, ну де вони хрюкають? Так, де ну що, де ці свинюки хрюкають? Дуже великий. Це тут дуже великі коридори, капець. Ну, мені подобається, коли так він поставлений. Ну все, це вже головний хід. Ну, так що все. Починаємо уже в ліву сторону йти.
Так. Ну все, тут бігають, ви бачите? Дошки тут бігають. А тут теж Вау, тут теж з квіточками. Ну, я тут зараз все тут освітлю, щоб ці не спавнились. Більше ні в якому разі. Ух ти, дивіться, друзі, це ж ця кузня. А, і тут просто поміняю, тут точило можна поставити. І тут ось все можуть заспавнитися. Мо, хто тут мукає? Так. Так. Так, все. А, воно тут не ставиться. Все. Все чудово. Все, тут напевно. А, тут плити. Тут плити з ой, з гладкого камня. А тут полірований андезит. Він дуже. Він. Андезит полірований. Дуже хороший побудувати підлогу в АТБ. Так. Ну що? Чому я стаю невидимим? Ну, мама! Я пожартував. Мами тут немає. Так. О, все, тут можна. Я тут все освітю. Я тут все освітю. Щоб тут більше ніхто не заспавнився. Так, ідемо перевіряти інші коридори. Я вже тут все напопровіряв. А, тут все, тут тупік, тут можна щось поставити. Так що починаємо з другого поверху. Господі, ой, як тут темно, ненавиджу темноту. Нарешті я піднявся на це ось другий поверх. Я тут. Угу, чорне. Дивіться, друзі, бачите чорна полоса? Це те, що починає застрягати в блоках. Нарешті, нарешті, дивіться, друзі, ми на другому поверсі. А я думав, що вже з першого поверху ніколи не вилізу. Так. Все? Да, все. Ну тут потрібно все освітити. Ух ти, дивіться, що це таке.
Ну тут нічого освітлювати не треба. Стоп, хто сказав, що не треба? Звичайно, треба. Потрібно освітлювати. Так, все. Все. Давайте, які коридори будемо досліджувати? Давайте все ж таки праві коридори. Праві коридори, тому що там багато цікавих пригод. Ух ти! А цей другий поверх дуже гарний. Не знаю, що буде на третьому поверсі, бо я ніколи не ходив в лісові маєтки. Ніколи їх не досліджував. Бо ці будівлі дуже великі. Так що, друзі, лайфхак, щоб жити, беремо таку саму сокиру, як у поборника, тільки алмазну або незритову, і починаємо гепать йому по голові. Все. Він здох. У нього, друзі, була зачарована сокира. Поняв? Це. Ух ти, друзі, це бібліотека. Я тут можу аналої поставити. Тут ми можемо поставити аналої. І тут у нас будуть жити. Тут у нас будуть бібліотекарі. А тут я поняв. Ну, а тут я поняв, що тут можна буде посидіти, кофейок попити. Ой, кавусю попити. Да, можна тут посидіти, попити чай, каву. Ні, тут книжки читають. Сидять і читають книжки. Все. Зараз зробимо, я хочу так зробити, щоб тут ніхто більше не спавнився. Із оцих поборників. Тут має бути дуже великий рівень освітлення. Десь 15. Так, я хочу знайти столову. До речі, друзі, напишіть в коментарях, який поверх вам подобається. Перший поверх, другий поверх чи третій поверх. От мені, наприклад, мені сильно подобається другий поверх. А третій я навіть не ходив. Це самий останній. Ну, а ви напишіть в коментарях, який ваш найулюбленіший поверх в цьому маєтку в Майнкрафті. У мене горло болить. Таке буває. Горло болить, коли ти дуже так довго говориш.
Фух, я вже заморився, втомився говорити. Ух ти, це що таке? А, я зрозумів, друзі. Тепер я зрозумів, що це. Це оце, як його сказати. Це арена, точно, це ж арена. Це ж арена, яка була на Майнкрафт фільмі. Так що тут можна помістити Chicken Jockey. Дощ почався. Так що я тут курицю поставлю. А, тут не помішає освітлення. Випадково там щось зламав. Ух ти, дивіться, що там. А, я поняв, що це таке. Тут щось наверху таке цікаве. А, тут просто подивитися битву і все. І до побачення. Так. О, скриня. Ва, ну нічого собі, які ж це ковальські шаблони. Дивіться, друзі, вони мені подобаються. Ну, а кому ще подобається? Так що все, спускаємося. Ні, тут потрібно все освітити. Ну, а тут можна переїхати, подивитися бийку. Так, освічуємо тут все. Бо поборники бояться дощу. Ох, друзі, як голові? Голові споминаєш Новий рік. До речі, друзі, тут у нас буде арена, так що тут я не буду ставити ліжка. Нам потрібно щось тут поставити. А тут ліжко і все ж таки тут подрімати. А тут всього буде спати житель. Для початку ми цей лісовий маєток очистимо. А потім тут вже будуть жити жителі. Так, заклинатель. Бле. Дропнув тотем. І це, друзі, я не знаю, що це таке. Це. А, це столова, друзі, я згадав. Тут столова, щоб просто поїсти.
Напевно, тут буде повар якийсь, який буде нам жарити дуже смачно. Тут буде повар, який буде дуже смачно готувати. А тут навіть можна посидіти. Що так взагалі далеко? Не знаю, що так далеко. Тут, напевно, щось понапридумало. Так. Все. І продовжуємо освітлювати. Коли ви побачите ось цю дошку, де навколо неї, то ці ось коло неї оці колоди, ось вставте тут факел. Ну, щоб ви тут більше не спавнились, я тут освітлю весь лісовий маєток. Ха-ха, ви тут більше не будете спавнитися. Да-да, ви не будете більше спавнитися. Іди сюди. Ти що на стол виліз, некультурний? Що за своїми брудними ботинками і будеш витирати столи, ти зрозумів? Алло. Ти мене чуєш, що я тобі кажу? Ні. Ха-ха-ха. Ой, друзі, я придумав, що я зараз зроблю. Оп, все. Все, ти наказаний. Все, поїхали. Все. Все. Ти заарештований. Ти заарештований. Все, пошли. Нікуди я не піду. Я тут столову охороняю від жителів. А ну відпусти мене, будь ласка. Я хочу їсти. Потім хліба поїсти. Човен застряг. Друзі, у нас погані новини, тому що човен застряг. Але я його хочу підтолкнути. Все, я сідаю в човен. Я застрягаю. Ну так тобі і надо було. Ні, будь ласка, не роби більше цього. Будь ласка, не сідай, човен, я ще жити хочу. Ні, не роби, будь ласка, цього. Ні, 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 не сідай в човен. Опа! Ха-ха-ха-ха, дивіться, друзі, все. Тепер його більше немає. Так що, а ми погнали далі освічувати. Я зламав. Я випадково зламав. Але це поборників не буде смущати, якщо я тут підбудую. Це ж тепер мій маєток. Я в ньому роблю, що хочу.
А тут буде багато освітлення, і тут будуть жити нормальні люди. Опа! О, друзі! Викликач! Він нам якраз потрібен. Ну куди ти по ліхтарям пройшовся? Так, стоп, стоп. Дивіться, друзі, нам потрібен викликач. Ну, заклинатель. Ну, будь ласка, йди сюди. Дивіться, друзі, не хоче. Він навіть до мене йти не хоче. Іди сюди. Дивись, блискавка Маквін. <gasps> Дивіться, друзі, це теж ліжко. Ми ж на ньому можемо поспати. Ні, я його зламаю. Я тут поставлю нормальні українські ліжка. А тут ми просто ось так. І все, тут можна спокійненько спати. Все. Чудово. Так, а куди пішов цей викликач? Ух ти, арена! Ого, дивіться, він дивиться на битву. Дивіться, він дивиться на битву. О, чудово, хлопці, змагайтеся. Так, ти де? Я не зрозумів. Ай! Ти що собі? Ти що робиш? Давайте, змагайтеся. Поки ніхто мене не бачить. Хто мене вдарив? Ага. Так, ти підеш зі мною. Я не можу встати. Я не можу встати. Ану, відпусти мене. Ні, ти нікуди не підеш. А це ще чому? Ти йдеш зі мною. О, і кріпер йде з тобою. Ні, кріпер з тобою нікуди не піде. Так що поїхали. А куди ми їдемо? Зараз ти дізнаєшся. Ні, відпусти, я слідкую за бийкою. Так. Так, сиди поки що тут, а я тут буду ставити факели. Так. Все чудово, готово. Все. А тут він дивиться на битву. А ми тут зараз. А, тут реально битва. Ну, а тут я ж зараз зроблю веселуху. Ні, тут кріпер точно не повинен бути. І тут якась кімната темна. Давайте її освітлимо. Бо вона така воно темна, негарна, страшна.
Ага, а він навіть за мобами слідкує. А, я калітку відкрив. А тут даже ось ці ось є. Жителі! Чудово! Я їх можу вилікувати. Так що тут ще повинна якась лікарня бути. Так. Ого, дивіться, друзі, та тут. Тут треба вбити всіх монстрів, крім селянів. Меч ефективніше. Ти що за цим скелетом пішов? Так. Все. Хто, що там за? Е-е? А де остальні? Вони тут позаспавнились? Ні. Я їх просто хочу посадити в човен. А ну стій. Зовсім хворі люди. О, ти що, сів? Він не сів, друзі. Ну ось так тепер ось сів. Все, тепер. Все, сиди тут. Сиди, я тобі даже ліхтар поставлю, щоб тобі страшно не було. О, і ще один сів. Навіть уже картошку тримає. Так. Я знаю прикол. Ні, прикола не буде. Так що я хочу їх повбивати. Все. Все, нормально. В скрині дуже хороший лут. Так що погнали далі. Все, ось так. Все, чудово. Угу. Так, я тут трошки відремонтую. Я впав на перший поверх. Все. Де тут іще всі хрюкають? Зараз ми їх вб'ємо.
Так що. Ну що, друзі, на це відео буде підходити до кінця. Це частина перша. Якийсь дивний зомбі, друзі. Ви бачили, якийсь дивний зомбі. Подивився на гору. А, там же заспавнився оцей странствуючий торговець. Отут заспавнився. Та тут нікого навіть нема. Як він тут міг заспавнитися? А тут уже нікого нема. Ну все, тут усе ось освітлене. Давайте, друзі, ми будемо прощатися. Це була частина перша, а частина друга незабаром вийде. А ви ставте лайки, підписуйтесь на канал і пишіть в коментарях, де мені ще жити або що мені побудувати. З вами був я, Орен, і всім до побачення, пока.